Хтось мусить воювати, хтось мусить працювати, хтось мусить святкувати і хтось мусить торгувати кошиками.
Знайомтеся, це Надія Білейчук. Вона декоратор і своєю чергою розповіла за ситуацію з кошиками. Адже ті з плином часу стали доволі популярними як в Україні, так і за її межами. Здається, зараз в тренді український етностиль.
Саме більша проблема, знаєте, в чому? В тому, що наші кошики їдуть багато за кордон. Люди багато повиїздили в зв'язку з війною і е, також е, курсують наші кошики цілим світом. Так що Україна наша знана не тільки е, е, ну, дерев'яними виробами чи ще іншими, ось такими різними вишиванками. І так як ці кошики тепер, то вони йдуть всі в етностилі.
Також пані Надія розповіла, на чому зосереджується праця.
Є такі, які ми самі, ці всі декори робимо ми самі, а кошики, звичайно, ми закуповуємо. Оце є закарпатський кошик. Привозимо ми з Закарпаття. Це є українські кошики. Також їх декоруємо ми вже самі. Дома шиємо, прибираємо і торгуємо. Готуємося у цей важкий час війни дуже важко. Того, що перше завдячуємо військовим, що вони там стоять, і вони стоять на, там на варті, а ми тут, того, що ми їх є їхній тил.
До того ж, стало відомо, що певний регіон відповідає за виготовлення того чи іншого предмету.
Ні, кошиками самостійно ми просто фізично не встигаємо. І розумієте, кожне село, кожне, ну як сказати, кожна територія має свої також, ну, певні, певну якусь роботу. Це Закарпаття є і для виготовлення кошиків. У нас лісна Терновиця виготовляє різні прикраси, ще якісь різні цей. Ну, кожен має собі, кожен має своє.
Своєю чергою жінка Маргарита також веде продажі, та в її випадку декоративних елементів, як ось бантики. Про це вона і розповіла. Також відзначила, яким саме надають перевагу покупці.
Бантики для шутки, вербових гілочок і для кошиків ніжно-білі і також жовто-сині. Ось такі. Є і під вишиванку, дуже гарно у нас вишиванку всі люблять. Це ручної роботи, приходьте, я тут до Великодня. Купляють, звичайно, дуже люблять вишиванки і білі. Білі – це сама ніжність. Цей рік люблять ніжність.
Богдан Морозов, Василь Томич для Т Р К Надвірна.